Доброго дня, малята! Весна – це дивовижне оновлення природи. Її ознаки помітні ще довго до танення снігів. Довшим стає день, а ніч коротшає. Дерева причаїлися, ніби в очікуванні перемін. Все частіше можна почути спів птахів. Небо стає більш блакитним, чистим, насичним. По ньому пливуть білі хмаринки, неначе пух. Малята, а сьогодні на занятті я вас познайомлю з дуже гарним деревом, а з яким ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Так, це верба. Верба – це ніжне дерево, миле й дороге серцю українця, символ рідної домівки, близьких людей. Здавна вона супроводжує людські поселення і оселі. Верби над ставком – традиційна прикмета українського села. Люди давно помітили, де ростуть верби, там чисті джерела, де копали колодязь, на дно клали вербову дощечку. На початку весни, коли всюди ще лежить сніг, а дерева тільки прокидаються від зимового сну, на вербі з'являються пухнасті котики. Вони схожі на маленьких курчат, виблискують білявим усміхом, випромінюють не тільки тепло й ласку, а й запах весни. Зацвіла верба, кажуть у народі, прийшла весна. Щоб виросло нове деревце, досить увіткнути гілку верби в сиру землю. Вербові бруньки і сережки їдять деякі птахи, а густі зарості верб верболозі птиці використовують для проживання. Вербові гілки з листям йдуть на корм тваринам, особливо козам і вівцям. З давніх часів відомі людині цілющі лікувальні властивості верби. Настоями і відварами з верби лікували рани, хвороби, нариви, опіки.
Здавна народні майстри робили музичні інструменти з вербової деревини. Виходили легкі та зручні ложки, а зі стовбура витесували легкі човни. Прути верби використовують для плетіння кошиків, декору, меблів. З коріння робили фарбу, а тепер з верби ще й папір виготовляють. Верба є народним символом нашої держави України. Є таке прислів'я: без верби й калини немає України. Малята, а ще тиждень перед Великоднем називають вербним. У вербну неділю нарізають гілочки верби та освячують у церкві, а потім несуть їх додому і б'ють нею хатніх, промовляючи: Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде в нас Великдень. Будь веселий, як верба, а багатий, як земля. Малята, а ми зараз в нашій творчій майстерні виготовимо до весняних свят гілочку верби. Погляньте, яка вона ніжна, тендітна, красива. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого і білого кольору, дощечка, аркуш картона зеленого кольору, зразок та серветочка. Беремо грудку пластиліну коричневого кольору та відщіпуємо декілька шматочків. Я відщипнула два. З них ми будемо робити гілочки. Кладемо грудочку пластиліну поміж долоньок і катаємо прямими рухами вперед-назад. Так ми отримаємо жгутик. Те саме ми робимо і з другим шматочком пластиліну. Тепер кладемо жгутики пластиліну на аркуш картону та притискаємо пальчиками. Ось ми й отримали гілочку. Наступний етап роботи – це виготовлення бруньок, тобто котиків. Беремо білий пластилін і відщіпуємо багато дрібних шматочків. Потім кладемо грудочку білого пластиліну теж між долоньок і катаємо коловими рухами та отримуємо округлу форму. Це і будуть наші котики.
А зараз, малята, прикладаємо бруньки з одної сторони гілочки та з іншої на невеличкій відстані та притискаємо пальчиком. Ось у нас і получилась гарна гілочка верби. Ви великі молодці! На вербі розквітли котики маленькі, мов весняні діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Діти, сьогодні ви дізнались багато цікавого про вербу, про те, яку користь вона приносить. Вона потрібна для життя людей, так само, як і інші дерева. Тому природу треба шанувати, оберігати та любити. Малята, ви великі молодці! Тож до наступних зустрічей. До побачення!